Шановні майстри-тонувальники, компанія Trade System завезла в асортименті інструмент для тонування скла. На цьому короткому відео ми вас ознайомимо, що у нас є в наявності. Ось такі різні наборчики для тонування. Різні ракелі також маємо, різної форми, різної еластичності, магніти, тримачі для плівки. Ось такі шкребки, теж ракелі, бачите. <clears throat> Ось такий ніж, щоб обрізати плівку, штанга. Він розсувається, леза. Є різні в наявності, все це є в наших каталогах. Два таких набори чемодана з хорошого пластика зроблені, ось так вони виглядають. Один навіть йде з феном, інший ось такими скребками, як ви бачите. Тому, кому це цікаво, звертайтесь до менеджерів нашої компанії за даним видом продукції.